Вітаю на каналі Таро та Троянди. Ситуація з депутатами зараз виглядає як справжній політичний детектив із присмаком лікарняної палати. Станом на 14 лютого 2026 року, що ж відбувається навколо Верховної Ради? Офіційно підтверджено, що понад 38 народних депутатів одночасно звернулися по медичну допомогу. Повідомляється про високу температуру, гостру інтоксикацію. Ось, будь ласка, вам лікарняна палата. Багатьом знадобилися крапельниці. Основний удар припав на фракцію «Слуга народу», що фактично паралізувало можливість ухвалення будь-яких рішень. Через відсутність кворуму пленарні засідання, які мали відбутися, були зірвані. Офіційно роботу Ради призупинено до 24 лютого, і це створює величезний розрив у часі під час війни. Рада йде на лікарняний саме в той момент, коли на порядку денному стояли критичні, важливі фінансові та військові питання. І запитаємо у карт, розглядаємо реальну причину, що насправді вибило їх з ладу. Існує дві версії: отруєння через їжу та вірус. От зараз будемо викладати карти. Що ж це було? Отруєння через їжу, чи це був вірус причиною захворювання депутатів? Через їжу десятка пентаклів і вірус паж мечів. Тож десятка пентаклів карта підтверджує побутову версію, а паж мечів – це карта не має такої ваги, як десятка пентаклів, і на питання так чи ні часто дає відповідь ні. Тому це була побутова версія харчування всередині закритої групи людей, вказує на спільну установу, майно, що причина лежить у матеріальній площині. Це їжа, вода, продукти, які споживалися в одному місці. А зараз розглянемо причини цього харчового отруєння.
І зараз у кулуарах та ЗМІ обговорюються три головні причини. І перша причина – це харчове отруєння в їдальні Верховної Ради. Тут написано в лікарні помилилась. Отруєння в їдальні. А далі Буковельський слід, версія, що група депутатів могла отруїтися під час відпочинку в Буковелі. І політичний блеф, де деякі депутати натякають, що масова хвороба – це лише привід не голосувати за важкі вимоги МВФ. Тож, перша, ось імператриця, да, отруєння в лікарні, карта вказує на кухню, їжу, достаток, ситуація пов'язана з продуктами харчування, саме в приготуванні страв у великій кількості. Ну, Буковель – це місяць, тут ні. Відповідь. І щодо блефу, п'ятірка кубків, ну, я би розглянула цю версію глибше. Буковель. Всі мечові карти і місяць однозначно ні. Однозначно відкидаємо цей варіант. Імператриця, то що в їдальні Верховної Ради. Додаткові карти, і покладемо додаткові на варіант з політичним блефом, так? Угу. Сонце, лицар. Зрозуміло. І починаємо трактувати. Імператриця. Так, прибираємо зайві. Тож, поруч з імператрицею дев'ятка жезлів, у цьому контексті вона показує, що організм депутатів не витримав удару неякісною їжею. І трійка пентаклів вказує на командну роботу та сервіс персоналу їдальні. Карти скоріше підтверджують масове отруєння через продукти і помилку людей, які займаються обслуговуванням в Раді. Тобто це не випадковий вірус, а результат поганої роботи персоналу або неякісної партії продуктів, які вживали депутати. І давайте додаткові карти з іншої колоди. Туз кубків вказує на рідину, на інтоксикацію. Ця карта вказує на напої, рідку їжу.
Отруєння відбулося через вживання рідини, організм миттєво зреагував на отруту чи бактерію, що потрапила всередину з питвом чи першими стравами. Вісім мечів з ізоляції, люди опинилися в пастці власного тіла, внаслідок хвороби не можуть прийти на роботу, вони обмежені стінами лікарні чи дому. Ну, а туз жезлів може вказувати, бачите, два туза, туз кубків і туз жезлів, який вказує на миттєву, може вказувати високу температуру, на гостру фазу. Це не мляве нездужання, а різкий вибух хвороби, який стався миттєво. Отруєння було через напої чи рідкі страви. Стан важкий, фізично не можуть вони виконувати свої обов'язки. Це гостра інфекція чи токсин, який миттєво вивів з ладу велику групу людей. І розглядаємо політичний блеф, який закидають депутатам. І п'ятірка кубків вказує на важкий стан депутатів, втрата рідини, фізичне безсилля, де додаткових карт з іншої колоди, двійка. Так, отруєння через рідину, так, безсилля. А сонце, воно виступає як прожектор, висвітлює цю подію на всю країну. Інформаційний спалах, який прикував увагу до Верховної Ради. І поруч королева кубків, ну, це лікарня. Лицар кубків поруч новини, чутки та коментарі, це і той самий інформаційний вкид про блеф. Двійка мечів та карта тупика та закритості. Хвороба виключила їх з робочого процесу, вимушена бездіяльність. Дев'ятка жезлів – це фізичний бар'єр, через який неможливо приступити до діяльності. А паж жезлів, коли людина має сил не більше, ніж дитина. І королева кубків, помірність – це про лікарню, про крапельниці, діарею, багато кубків рідини. Тож їхня життєва сила зараз перебуває у стані дитячої слабкості. Така ще може говорити про дитячу легковажність наших депутатів. Чому захворіли? Чому захворіли переважно представники монобільшості Верховної Ради, а саме фракція наших слуг, слуг народу, слуг свого народу. Дивимось, чому саме вони захворіли.
Король кубків – людина або група осіб, яка відповідає за емоційний чи фізичний затишок фракції, і карта підтверджує, що отруєння сталося в одному конкретному колі людей, де всі пили з однієї чаші, зірку закриємо, під наглядом своєї внутрішньої структури, тобто у колі своїх. Ну а зірка – люди високого статусу обраних, які завжди на виду, хто занадто зазвіздився і втратив пильність у своєму закритому колі. І шість жезлів – карта тріумфу, який обернувся конфузом. Ті, хто мали бути на вершині та ухвалювати рішення, опинилися в безпорадному стані. Вони вибиті буквально із сідла в найвідповідальніший момент. Карти розкладу вказують не на сплановану диверсію, а на наслідок внутрішнього колективного застілля та розслабленості свого кола, де статус переможців не вберіг від банальної побутової недбалості. А які наслідки для країни матиме ця хвороба? Вимушена відстороненість депутатів від робочого процесу через хворобу. Це та сама пауза до 24 лютого, про яку ми говорили. Від прийняття критичних рішень, зокрема військових та фінансових законів, відстороненість. І четвірка жезлів – це та сама стабільність в нашому домі, нашої країни, на яку вплинув відхід від процесу ключових фігур. Стабільність похитнулася по двійки пентаклів. Наслідки для країни виглядають як небезпечна втрата. Відстороненість депутатів від роботи призвела до зриву важливих голосувань. Карти вказують, що це миттєво вдарило по загальній стабільності в країні. І в результаті ми отримали ситуацію, де замість чіткого плану управління ми бачимо лише спроби втримати баланс країни і перенести відповідальність на пізніші терміни. Що скаже інша колода відносно наслідків для країни? І карти кажуть, що цей лікарняний депутатів країна справді платить за цей лікарняний своєю стійкістю. Поки на терезах лежить наш спільний добробут та цілісність по десятки пентаклів, сама Україна, королева жезлів, де через банальну недбалість залишилася без оперативної законодавчої підтримки, і результат виглядає як ситуація гіркої поразки.
По п'ятірці мечів через безвідповідальність перед народом. Адже депутати – це не просто пересічні люди, а законотворці, від чиїх швидких і професійних рішень безпосередньо залежить доля держави. Це порожнеча в залі засідань, де не просто хвороба, це ризик, який ми не можемо собі дозволити в такий час. Ну, ось такий розклад, так ситуацію побачили карти. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, підтримайте канал вподобайками, висловлюйте свої думки в коментарях, підписуйтеся на канал та ставайте спонсорами. Бережіть себе.